Служба безпеки та Національна поліція затримали російського агента, який на замовлення ворожих спецслужб вчинив теракт у центрі Києва 17 листопада цього року. Того дня наряд поліції прибув на виклик про домашнє насильство у багатоквартирному будинку в Печерському районі столиці. Під час спроби правоохоронців зайти до оселі, на вході до приміщення спрацювала так звана розтяжка із гранатою Ф-1. Як виявилося, у квартирі ніхто не проживав, а дзвінок жіночим голосом на лінію 102 був фейком, щоб заманити у пастку і вбити поліцейських. За матеріалами СБУ, цей теракт був спланований російськими спецслужбами. Для його виконання вони дистанційно залучили 43-річного мешканця Київщини, який вже 6 разів відбував покарання за розбій, крадіжки та втечу з в'язниці. Перед встановленням розтяжки агент виконав тестове завдання, підпалив релейну шафу Укрзалізниці на околицях столиці і направив відповідні відео своєму куратору. Після цього рецидивіст отримав покрокову інструкцію для вчинення теракту проти українських правоохоронців. Зловмисник орендував квартиру у центрі Києва, встановив там розтяжку з бойовою гранатою, а також відеокамери, які мали фіксувати підрив у режимі реального часу. За результатами професійних дій поліції під час вибуху ніхто не постраждав. Невдовзі правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено мобільний телефон, сім-карти та одяг із доказами злочинних дій. Слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України, а це терористичний акт. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.